Доброго дня, мене звуть Савчук Олександра. Наразі я є студенткою п'ятого курсу хімічного факультету університету імені Каразіна.
Мене звати Олексій, я аспірант другого курсу і навчаюся в Каразінському університеті.
Мене звати Марія Войчук, я студентка п'ятого курсу хімічного факультету.
Зараз ми знаходимося на Єнаміні. Це такий великий хімічний комплекс, де тут проводиться синтез реагентів, потім їх там дочищають, аналізують, використовують у різних сферах. Це як і наука, так і на продаж. Тобто дуже таке різнопланова <clears throat> робота тут є.
Я вважаю, що тандем Єнаміну та нашого університету є чи не найкращим місцем студент, для студента-хіміка в, уні- в Україні.
П'ять років тому я вагалася щодо вибору моєї майбутньої спеціальності та вищого навчального закладу. Зараз я розумію, що мій вибір був правильний.
Опинився я тут за допомогою керівника нашої групи. Він запросив попрацювати на цій базі, тому що на той момент, коли мені це пропонували, не було іншої можливості займатися хімією. І це дуже класна можливість як і займатися наукою, так і попрактикувати свої навички в органічному синтезі. Тобто купа можливостей.
Хімія мене зацікавила ще в школі, але я хотіла займатися суцільно хімією, не, не так, щоб хімія була десь пов'язана далеко. Я дізналася про цей університет перед тим, як подавала документи, мені, її, мені порекомендували цей університет.
Я погано знав хімію в школі, і у нас дуже була сурова вчителька. Потім я пішов до репетитора, і воно якось так зав'язалося. У нас був біохімічний клас, і так от по накатанні воно дійшло до того, що от зараз я аспірант другого курсу.
Я почала дізнаватися про цей університет більше і більше, і мене дуже зацікавив цей факультет.
Протягом цих років я здобувала нові навички практичні та теоретичні з хімії, переймала досвід викладачів. Познайомилася зі своїми друзями, з якими ми разом ходили на лекції та семінари, готувалися до лабораторних занять, святкували День хіміка, приймали участь в Альма-Матер, ходили на виступи хору та на заняття зі скелелазіння.
Займаюся я синтезом та дослідженням деяких хімічних речовин. Тут наразі я можу проводити хімічний синтез, а фізичні властивості сполук, котрі я тут синтезую, я потім вже зможу, коли прийду до Харкова, провести там, тому що нещодавно у нас багато закупили спектрофотометрів в Інститут хімії в Каразіна, де дуже гарна база, це передова наука, і там можна багато чого дослідити за допомогою цих приладів.
Ну, взагалі, органічним синтезом я почала займатися не так давно, але за такий короткий термін я завдяки викладачу я змогла набути якісь навички, тому що, ну, на мою думку, навички потрібно мати. Коли зараз у нас в наш період був, був і коронавірус, і війна, все почало дистанційно так відбуватися, і які, яка ж це праця без навичків?
Якщо а, у людини є голова на плечах і він закінчить наш вуз, це, ну, доволі таки престижний заклад на зараз. І з легкістю, в принципі, зможе знайти собі роботу як в нашій країні, так і за кордоном, якщо постаратися, звісно. І я навіть сам знаю приклади, коли люди їхали там працювати во Францію, в Румунію, в Німеччину, тобто це можливо.
Не бійтесь пробувати. Хімія – це доволі таки цікава наука сама по собі. Цікаво розвиватися в ній, вивчати щось нове. Мені подобалось, дуже подобалось ставити всі, всілякі синтези, навчатися, визна-, визнавати це все, вивчати. Хроматографія, такі, ЯМР-спектроскопія, от, ось це все вивчати. З кожним днем було все більше і більш цікаво. І саме була зацікавленість в цьому. І хочу сказати, що саме завдяки практиці я зрозуміла, що хімія – це моє майбутнє.
Є попит на хіміків різних, на органіків, на аналітиків, на всіх хіміків є попит.
Якщо коротко сказати, то Каразінський для мене це, це таке тепло, любов до науки.
Як кажуть, знайди ту роботу, котра тобі подобається, і ти не будеш ніколи ходити на роботу. І от я не ходжу на роботу, я займаюся улюбленою справою.
Висловлюю свою подяку керівництву підприємства та Харківському національному університету за можливість застосовувати та покращувати навички органічного синтезу. Хочу окремо зазначити, що фірма надає безкоштовне житло, безкоштовне двохразове харчування та ще й виплачують щомісячну стипендію.
Якщо хочеш стати хіміком, обирай Каразінський.
Я Андрій Толмачов, власник і засновник компанії «Єнамін», яка існує з кінця вісімдесятих років.
Я Рябухін Сергій Вікторович, доктор хімічних наук, професор Київського університету Тараса Шевченка, завідувач кафедрою супрамолекулярної хімії в Інституті високих технологій цього університету. Але, крім того, я працівник компанії «Єнамін», яка є на сьогодні лідером Східної Європи по хімічному аутсорсингу.
Мене звуть Олексій Коломойцев, я доктор філософії за спеціальністю хімія та викладач хімічного факультету. Наразі я проходжу наукове стажування на науково-виробничому підприємстві «Єнамін» місто Київ.
Наша компанія є провідною в своїй галузі, і на питання, де в Європі, значить, під, підкреслюю, у всій Європі є самий великий парк хроматографів. Самий великий парк хроматографів знаходиться не десь в європейській іншій країні, а в нашій воюючій Україні.
Основна мета цієї компанії – це збереження, от основна мета в співробітництві з університетами, з молоддю, зі школами навіть, тому що ми працюємо і зі школами, проводимо хімічні олімпіади. Так от, основна мета нашої компанії – це збереження хімічного потенціалу нашої країни, саме в цьому співробітництві.
Хімія як дисципліна є невичерпною. Е, взагалі, створення будь-яких матеріалів, будь-яких медичних препаратів, воно перш за все спирається на такий інструмент, як органічний синтез. Е, органічний синтез дозволяє створювати нові матеріали та досліджувати їх властивості для подальшого минулого.
для майбутнього використання.
Я особисто, хоч це моя компанія, про це дознався з листа, який отримав від Agilent, де вони мені казали, тепер ви будете купляти в нас хроматографи з сорокапроцентною знижкою. Я спитав, чому? На що отримав відповідь, що це е, самий великий парк хроматографів Agilent і взагалі хроматографів дослідницьких, який знаходиться в одному місці, це на всю Європу, це компанія «Єнамін».
Лише Києва нам вже не вистачає. Ще в дев'ятнадцятому році планували потрошку-потрошку залучати інші університети до цієї співпраці. В нас співробітництво було і з Харківським університетом Каразіна. Ми, наскільки я знаю, там відремонтували, допомогли відремонтувати декілька лабораторій, поставили там сучасне обладнання, все і так далі. І це, це був тільки початок великої програми. Але потім спочатку ковід, а потім ще гірше війна. Трошки це все призупинило, проте саме ця воєнна ситуація просто, ну, фактично, з одного боку вимусила нас зробити, а з іншого в нас не, ну, в нас не було і іншого виходу. Як тільки почалася війна і проблеми в східному регіоні, звичайно, ви розумієте, які зараз з навчанням і особливо з практичною складовою.
Хімічний факультет Каразінського університету, як і в минулому, так і на сьогоднішній день є найкращим, є найпотужнішим хімічним факультетом в Україні. І на особливу увагу, увагу також заслуговує можливість проведення, проведення практичних занять зі студентами на базі підприємства «Єнамін» місто Київ, що дає змогу отримати практичних навичок, а не тільки фундаментальні теоретичні знання.
Наразі от ми зробили, вважаємо, таке дуже корисне на часі дуже діло, яке нам е, дозволило, ну, я не побоюсь цього слова, врятувати, можливо, навіть деяких хіміків від того, щоб вони покинули хімію, щоб вони були вимушені десь е, кудись їхати, незрозуміло куди. Е, навіть багато дівчат в нас працює, які е, не захотіли виїжджати з країни, не захотіли емігрувати, хоча мали, ну, як ви знаєте, це, цю можливість. Е, і от приїхали сюди. Ну, наскільки я знаю, студентам подобається дуже це все діло. Ми постійно знаходимося в контакті, а за рахунок того, що у вільний від навчання час вони переважно стажуються в нашій компанії, працюють, постійно знаходяться в цьому хімічному середовищі, то декого це навіть мотивувало до якихось подальших звершень.
Кожного тижня у цій залі проводжу засідання, де ми аналізуємо всі сполуки, які були синтезовані за минулий тиждень, і вибираємо е, сполуку тижня, яка найбільш цікава сполука була синтезована нами за цей тиждень. І е, у всіх молодих людей, мабуть, дуже престижно для всіх, щоб та сама його сполука була обрана серед інших.
Я от спілкувався з викладачами деякими Каразінського університету, і вони мені навіть сказали, що деякі студенти, які були так дуже посередньо до цього всього ставилися до навчання, навіть почали краще навчатись, тому що побачили, навіщо це треба, побачили, де це можна застосувати, як це можна застосувати, і що ці знання – це дійсно не просто так, а можна їх потім використовувати в своїй праці і заробляти гроші.
Всі знають, що в Україні досить непогано заробляють айтішники. Всі це знають, і тому на ай ті, на всякі там комп'ютерні технології досить велика, так сказати, попит, люди туди йдуть. Я можу сказати, що, що на, на нашій фірмі хіміки заробляють не менше. Ну, може, може трошки менше, але зовсім трошки. Порядок цифр той самий. Це для молодих людей, я думаю, що буде більш вагомо, ніж всі мої заклики до якихось там досліджень. Але, але то, що ти можеш друкуватися в провідних виданнях, ми е, світу, е, всіх відомих, е, ну, я можу додати, що фірма «Єнамін» отримала е, вперше за всю історію Європи грант, де е, якась компанія, це був грант професора Комарова, з України, була координатором досліджень провідних європейських центрів. То, ну, координатором була, була фірма «Єнамін», Україна, а працювали також ще не з англійського, всесвітнього відомого англійського Кембриджа, з німецького Карлсруе, з мої друзі з інституту Бризі, але координатором були. І це перше на всю, на, на всю історію грантів «Горизонт». Друга, не менш видатна подія по грантам, це коли гроші, всі гроші гранта йшли на одну установу. І це було вперше, що вони йшли на комерційну компанію, на компанію «Єнамін». Це ніколи в Європі такого не траплялося. Але ми, це Павел Михайлюк, ну, гроші не дуже великі, там два мільйони євро на нашій компанії, але це дуже престижно, тому що він був, той грант був названий найбільш е, цікавим серед тих, коли там був від різних спеціальностей, не тільки з хімії, їх давали на рік триста, і в десять найбільш цікавих Євросоюз звітував, був названий той грант, і це одна подія. Ну, я можу ще сказати, що коли було тридцятиліття нашої компанії, то от Євроджок, це дуже відомий журнал, присвятив окремий номер, це теж вперше для комерційної компанії, компанії «Єнамін», де були тільки наші Праці, наші публікації, і він редактувався професором Григоренко. Ну, так. Серед наших працівників і наших стажерів, стажерів дуже багато випускників Київського університету Шевченка, а на другому місці Харківський університет Каразіна.
Я, до речі, був і на акредитації програми вашої хімічної як представник бізнесу від компанії «Єнамін», розповідав про ваших студентів саме хімічної спеціальності. Ну, я що можу сказати? Студенти достатньо різні, тобто дуже великий, це єдиний, може, недолік, що дуже великий є в них розрив, особливо на молодших курсах. Ну, але це зараз ситуація загальна. Ну, тобто від цього, на жаль, це проблема не університетської, а навіть шкільної освіти, що, ну, немає в нас на сьогодні великої кількості підготовлених хімічних студентів, які б з першого-другого курсу вже могли б показувати якісь серйозні результати. Проте вже студенти там четвертого курсу там, або студенти магістратури перших років вже достатньо вирівняні, достатньо мотивовані, і я вам хочу сказати, ну, рівень їх вище середнього, навіть якщо порівнювати з університетами Європи.
У мене був колись там дуже давно, майже вже тридцять років, деякий грант. І по условіям цього гранту, після його завершення, я повинен був зробити компанію. І треба була якась назва. А назва була така, щоб її не було, щоб потім, ну, ні в кого не було. А це перевіряти, ну, треба було платити якісь невеличкі, але гроші. А гроші тоді ми все економили і хотіли, щоб гроші не витрачати на таку дурницю. І в мого першого аспіранту було, значить, кандидатське, її назва його роботи кандидатської була фосфорильовані єнаміни. Я тоді думаю, це, ну от, собственно, єнамін, було зрозуміло, що ні в кого такої назви нема, от така нехитра була ідея просто, щоб зекономити гроші. Ніякої іншої думки не було. Потім це приводило до досить таких негативних наслідків, тому що коли вже ми були досить відомою компанією, до нас підходили люди на конференціях на набутки, питали, ви що, тільки єнаміни робите? Ні, ми не тільки єнаміни робимо, але от так воно називалося. От така, така історія.
Ми виграли декілька проєктів, а також грантів на виконання наукових розробок, більшість з яких з іноземним співробітництвом, в тому числі, так, наприклад, ми з моїм науковим керівником Котляром Володимиром Миколайовичем завітали до Франції, місто Тулуза, у дві тисячі дев'ятнадцятому році для участі в наукових дослідженнях.
Я багато де був, багато з ким співпрацюю в Європі і в Америці. І, ну, дійсно, рівень дуже, дуже пристойний. Я сподіваюся, що, да, є невеличкий лаг е, практичних навичок, ну, але це теж загальна зараз ситуація в країні. І е, якби не І до того, як ми почали допомагати з практичними завданнями, наприклад, київським вузам, тут було те ж саме. Ну, тобто, дійсно, зараз ресурсу дуже часто на виконання якісних практичних робіт в університетах немає, оскільки не виділяються гроші на реактиви, на сучасне обладнання. Ну, з одного боку це зрозуміло, з іншого боку це ситуація, з якою треба щось робити і якось боротися. Я сподіваюся, що ми це будемо робити і боротися не тільки за кошт нашої компанії, але й це буде якась державна програма, але ну, на сьогодні є, є що є. І, але я думаю, що за оці, ну, вже трошки навіть більше, ніж півроку, що студенти знаходяться тут, ну, з практичними навичками, ну, в них до, достатньо серйозний відбувся прогрес. Дуже добре, що з теоретичними навичками проблем практично не було, оскільки в інакшому випадку, ну, практичний прогрес був би набагато більш сповільнений. Ну, але ми, я ж кажу, ми, в принципі, задоволені. Звичайно, завжди можна знайти, що ще додати, і ми про це теж весь час говоримо, і, можливо, будемо створювати разом з факультетом хімічним якісь нові курси або вносити якісь трошки зміни. Ми їм рекомендуємо, вони, в принципі, прислухаються. Дуже гарний в нас контакт з керівництвом факультету, з деканом, з завідувачами кафедр. Тобто, я думаю, що все тут буде добре. Для природничих факультетів я вважаю, що на сьогодні е, фінансування державне ну, повинне все-таки на практичні роботи бути трошки більше. Але я вам скажу чесно, навіть в топових вузах е, закордонних без цієї співпраці нічого не відбувається. Тобто єдине, чим відрізняється якийсь дуже гарний закордонний вуз, тим, що базова практична робота там, звичайно, повністю фінансується, ну, університетом, якщо це, якщо це приватний університет, або державою, якщо це державний університет. Важливість хімії, я думаю, зрозуміла всім. Це і лікарські засоби, і матеріали, і, ну, практично все, до чого ми дотикаємось, це так чи інакше пов'язано з хімією. Он, я сижу, є крісло, є стіл, тут лак якийсь є хімічний, тут якесь хімічне покриття, полімери якісь там, он п'ю чай, там теж хімія є і так далі. Але на сьогодні е, якісна і при цьому дешева хімія – це дуже рідкісне явище. Це дуже рідкісне явище. Е, там, де дуже круті хімічні школи на Заході, там е, вартість хіміка дуже висока. Це фактично те саме відбувається, як відбувається і з ай ті.
Ми займаємося дослідженням Відкриття ліків на самому ранньому стадії, якщо так можна виразити. Я не можу, мабуть, сказати, ну це не клініка, це ще не ліки, але пошук тих молекул, які е, можуть потенційно стати ліками колись, через багато ще років і багато етапів дослідження. Але на цьому етапі, на самому рівні, у всьому світі, підкреслюю, без єнаміна не обходиться, у всьому світі. Тому е, от у цьому, значить, публікації Wall Street Journal, який Journal, він казав, що єнамін безумовно входить до тридцяти найбільш важливих сі ар о світу, без яких трудно уявити собі сучасний drug discovery.
Ми знаходимося в хіміч... типовій хімічній лабораторії «Укроргсинтеза» та фірми «Єнамін». Коли почала, почались військові дії, на факультеті дуже остро стало питання, як студентам хімічного факультету здобути практичні навики до синтезу, до хімічної, до роботи з хімічною посудою, до роботи з хімічними реактивами. І тоді Андрій Олексійович Толмачов дав дуже вигідну з нашої точки зору пропозицію приїхати студентам на базу підприємства та й почати вчитися і, робот, і працювати на фірмі. Більше шістдесяти п'яти студентів та аспірантів скористалися цією пропозицією і переїхали працювати. Їм було повністю забезпечене житлом та забезпечені харчуванням. Студентам був зроблений розпорядок дня, в якому першу половину до часу дня вони працюють в лекторіях по програмі Харківського національного університету. Друга половина дня вони розподілені по робочим лабораторіям, де вони отримують практичні навики з органічної хімії, аналітичної хімії, деякі отримують навики з фізичної хімії. Ця компанія багато років працює з зарубіжними партнерами, і тому на базі підприємства організовано ультрасучасне обладнання, ультрасучасні меблі. І наші студенти, які працюють на, ці, на цьому обладнанні, зможуть працювати на будь-якому обладнанні усіх європейських фірм. В університеті проходить остання, остання ступінь підготовки спеціалістів. До цього була школа, після цього вони поступили до університету. І треба сказати, що на хімічний факультет поступають найбільш підготовлені студенти. Вони мають знати математику, вони мають знати фізику, вони мають знати хімію. І підготовка кожного спеціаліста коштує державі України дуже багато коштів. І після цього вони повинні знаходити роботу, роботу тут, у нас в Україні, тому що якщо, ці, якщо вони приїжджають в країни Євросоюзу, то наша країна витрачає гроші впустую. Останній курс у підготовки у студентів шостого курсу – це робота на підприємствах України. І Фірма дуже багато років предоставляє нашим студентам шостого курсу базу для виробничої практики, де вони проходять на реальному виробництві, проходять практику і отточують свої практичні навики, щоб стати справжніми спеціалістами в області хімії. Зараз, коли практичні заняття в Харківському національному університеті дуже небезпечні, фірма дала можливість проходити практику по різним дисциплінам на базі фірми. Це дає можливість студентам не виїжджати за кордон для продовження освіти, а набувати практичні навики тут, в Україні. Студенти хімічного факультету після закінчення навчання поступають на роботу як в цю фірму, так і в інші фірми, і в інші фармацевтичні фірми України. В майбутньому, після закінчення університету, хімік, отримавши диплом, може працювати на підприємствах фармацевтичної галузі, може продовжити навчання в Харківському національному університеті, пройти пі ейч ді-програму, а може і знайти себе в різних галузях хімічної промисловості.